Плести сітку для військових можна не лише в гурті з волонтерами, а й самотужки вдома, у кожну вільну хвилину. Саме так робить хмельничанин Ruslan sidletsky.
Плету практично з початку війни і кожен день десь 5-6 годин. Ну, коли 3 буває, якщо зайнятий дуже, коли 10 навіть зимою в'яжу. Ну, виходить так, що повноцінна робота. Я бувший рибак, ну, добре вмію плести сітки швидко. І вирішив чимсь то, ну, внести свій внесок і допомогти ЗСУ.
З початку повномасштабної війни чоловік виготовив понад 1000 квадратних метрів основи для маскувальної сітки.
Я плету полотно, далі заношу жінкам, і вони роблять маскувальні сітки. Нитки в мене були свої, спочатку я плів. Зараз мені бобіни ниток такі здорові видають жінки, де плетуть сітки.
У сквері Шевченка Ruslan sidletsky проводить майстер-клас.
Самий такий оптимальний розмір для сіток, от ячейка 60 мм. От все, що для цього треба, це от іголка, на яку ми наматуємо нитку, плашка під розмір. І приблизно, так як нам треба на техніку, отут на розмір 60, я 50 набираю, це 6 метрів висота виходить. Ну, а далі можна рахувати по метрам скільки. Десь орієнтовно метрів 20-30, в прошлий раз я 40 приносив, зв'язав. Ну, в принципі, робота зроблена. Так як це вірьовка, то вона в'яжеться двойним узлом.
Виготовляти основи для сіток, на думку волонтера, може кожен, але для цього потрібна практика.
Якщо вручна така робота, то це не дуже легко, але місяць треба потренуватися. А якщо от як жінки роблять, вони в рамі роблять, то там попроще варіант. І це може кожен. Якщо є якесь бажання, час, то я запрошую.
Маскувальних сіток потрібно дуже багато, адже лінія фронту величезна. Маскування допомагає покрити техніку, переміститися з однієї локації на іншу непоміченими. Руйнується ж маскувальна сітка під час одного обстрілу. Війна триває, маємо робити усе посильне для нашої перемоги, зокрема, плести маскувальні сітки.